Прекрасно, коли з вами я, ваша мрія. Повірте, здійснити себе я зумію. Бажаю вам всім не втрачати надії. Повинні здійснитись усі ваші мрії.
Кажуть, остання вмирає надія. Жива я, жива, помирати не смію. Я вас по житті проведу до мети. Зі мною не страшно до неї іти. Лишайтесь у серці з надією, люди. Надійтесь і вірте в щасливе майбутнє. Пишіть і складайте. Хай буде зустріч наступна.
Без мене не жити, без мене не свято. Я та, що покликана всіх рятувати. І всіх, хто закоханий в мене одвічно, збираю я в залі книжковім. Вклоняюся вам низько, творці завзяті, живіть у здоров'ї, щасливі й багаті. Наказую вірно мені послужити, красиве множити, прекрасне творити. Живіть у любові, прощайте натхненно і з честю несіть поета іменно.
Вона стоїть переді мною, вся оповита таніною. І не означиш, що стара, прадавня кована гора. У ній скарби якісь зарито, в якесь далеке дуже літо, коли дійшла сюди орда. Світилась в Рибниці вода. Чи так було те, чи хто те бачив, хто на папері те позначив, це невідомо. Та відомо, що в ній копали без утоми завзятці в пошуках скарбів. Про знахідки немає слів.
Копав і я тут у дитинстві, коли цікавість просто тисла. Здавалось, трішки ще і знайду той скарб на щастя чи біду. Не зналося мені, малому, було тоді геть невідомо, що можу слабість тим накликать таку, що не поможуть ліки. Минулося. Тепер столиця не відкриває таємниці, чи відкриває, та не ті. Літа минули молоді, і все стоїть перед очима ота гора висока, зрима, стоїть мені біля Дніпра прадавня копана гора. В думках вертаюся до неї, кружляли тут вітри імперій, і де вони, оті вітри, які не зрушили гори? Вона стоїть, шляхетна пані, велично сивому тумані, людськими скопана руками, покрита древніми лісами. І, може, хтось таки знайде у ній той скарб і поведе історію у інший бік. Ще не родився той чоловік. А я стою напроти неї і уявляю епопею, де роль відведено центральну оцій горі, горі печальній. Її печаль, напевне, в тому, що я відчужений від дому, а отже, і до цього лісу, який стримить товстезним списом. Не я один геть відчужився. Пригадую, коли напився води в криниці в городищі, то прагнув до висот найвищих, щось уявляв собі тоді я, як осінь, визріла надія, відтоді нею я живу. Стараюсь бути на плаву у цій життєвій круговерті, хоч маю схильності уперті. Можливо, й так. Життя — це гра. Прадавня копана гора. Коли волосся стало сиве, у сні з'явилася красива і листям приязно шуміла, як птаха.
Ягоди руками обома, і кожна у долоні ніби дише. А в іншому селі неподалік востаннє проїжджає чоловік, і люди зустрічають на коліна, такий ще молодий, ніби без і перед ним дощем омита путь, та плаче небо, плаче Україна. Тож зовсім не сховатись від війни, вона з клеймом проклятої вини, яка у тім лише, що ми українці, і знищується знов за плоттю плоть. Чи відає, чи бачить це Господь, а особливо тих, хто на
Від рибниці, від кожної стеблини ввійшла у твою плоть, твої судини, і ними безупинно протіка. І чується, клекоче за ріка, і чується, шумлять ліси глибокі, вирує в них захоплення і докір, і чується, бредуть через ріку ті люди, що й досі в пам'ятку, Їх постаті, помітні й ледь помітні, були вони амбітні й ледь амбітні, притягують, нагадують, ведуть. У чому їхня потаємна суть? Не так важливо. Головне, що ти їх відчуваєш болем самоти, і їхні хвилі час не поборов. Несуть ті хвилі променисту кров, що котиться у лісовому шумі і збурює в тобі забуті струми, які течуть, як води ґрунтові, і джерелом відлунюють у крові.
Присутні у твоїх думках, у спогадах, у ваших сновидіннях, і коли душу огортує страх від усвідомлення всього марнотління. Картина «Зима», рибниця біжить, із мошки хвилі звучать безперебійно, а далі за горою ліс шумить, хитаючи дерева самосійно. Вони з тобою, Рудники, і ти не в змозі пояснити їх появу. Тоді, коли, бува, заважко йти, і кроки не такі вже моложаві, і бачиш, що міняються вони із хвилею нового покоління, нові в селі і барви, і тони на тлі його душі, яка нетлінна.
Там не отим, що стоять на могилах. Помолімось хрестам придорожнім на кручах і схилах, край полів, перехресть чи криниць, що захищені від блискавиць. На них вішали сорочки тих, що мали страшні болячки. З днів дитячих згадалось, як нива починалась хрестом, як на диво перед ним купа ріща росла. Хто ішов від села до села, мусив кинути гілочку хмизу. Не чиїсь то, повірте, капризи. Оповитий легендою хрест називається Бабиним. Все ж він єдиний у всій тій окрузі. Тут сиділа в дрантивім кожусі стара баба і замерзла в снігах. І поставили хрест попри шлях на перетині лісу і ниви, і хто йде, має бути поштивим, має вкинути перед хрестом гілку разом із дарчим теплом, щоб воно вже нікуди не щезло, і людина тут більш не замерзла. І коли на межі роздоріж заболить, ніби всунуто ніж, і розрізано всі перевесла, тоді бачиш дорогу до хреста. Того бабиного біля ниви. Віднаходиш забуті мотиви і у бурі, і в люті вітрища свою гілку вкидаєш до ріща. І душа відчуває в ту мить, як той хрест біля неї стримить, і до неба спрямовує погляд, і відчуття позбавляє безодні.
Помолімось хрестам, не отим, що стоять на могилах. Помолімось хрестам придорожнім, на кручах і схилах.
Вся ескадрилья в синій темноті вечеряти сіда після роботи. Усі мовчать, говорять лише ті, хто повернувся із польоту. А перед тим молитва «Отче наш» і чоловіча стримана напруга. Ніким тут не ведеться репортаж, лишень пече вогнем відсутність друга. І визріває помста у очах його в боях змужнілих побратимів, і миготить упоїтім свіча, і полум'я її усіх пектиме, то буде згодом. В синій темноті вони після роботи. Усі мовчать, говорять лише ті, хто повернувся із польоту.
На порох. Беруть аж шестеро хлопів його урозтяж, у обійми. Він не одного прихистив у різні хвилі неспокійні. Поговорити легко з ним. Він цікавенний співрозмовник. До нього йду, як пілігрим. Він духівник мій.
Мені імпонує сорочка Геракла «За ріка». Все частіше відвідує згадка день крізь день про той кут за ріку. Бачу, як там хитається кладка через Рибницю пільну й швидку. Хто би карту зробив найпростішу, вулички і будівлі на ній, від далеких часів до найближчих, свідок всьому задумливий ліс. А сусіди, немов хуторяни, чути рідко тут їх перегук, зазвичай, прокидаючись рано, на мобільник влаштується звук. Особливо цінується вістка, чи у дощ не сюрпризить ріка, хоч яка би годинонька пізна, та чекають терпляче дзвінка. Від того, хто до берега ближче, замузичило й слово «пішла», зазвучало сигнально й заклично, тобто річка ушир потекла. Понеслася загрозливо й стрімко, може навіть будівлі знести, затопити городи й зарінки і, неначе зловмисник, втекти. Тож і дехто раніше через неї рідне місце міняв на чуже, і лишились комусь привілеї, чи внизу, чи вгорі, чи десь ще. Їх обійстя неначе сузір'я, трішки скупчені чи в самоті. Де та карта, де кожне подвір'я, кожна вуличка в ріднім куті? Я його відчуваю здалека. Він крізь душу мою протіка і звучить у ній, наче лелека, за ріка.
За ріка, за
Петра. Сідали ми до Петрика малі, позаду нас батьки довкруг стояли, сиділи ми у колі на землі і ласощі домашні куштували. Простелені довкола рушники, і сонце теж сідало з нами в колі, і пахли свіжосплетені вінки, ще так, щоб не забути їх ніколи, ті запахи та урочиста мить, і контур дійства просто таємничий, і ожива щорік впродовж століть у Рудниках на Петра давній звичай.